Добрий день. Куратори вже розіслали вам посилання нове для доступу до системи дистанційного навчання. Іноді виникає така ситуація, що ви переходите за вказаною адресою, вводите свої логін і пароль, і нічого не відбувається. Не відбувається вхід в систему. Якщо у вас таке сталося, просто очистіть кеш браузера, яким ви користуєтеся. Для цього треба натиснути на клавіатурі кнопки Ctrl-Shift-Del. Відкриється вікно налаштування. Ось тут, в цьому вікні, зніміть всі галочки, окрім куки та інші дані сайтів. Все інше, зніміть галочки, можемо залишити. І виберіть за весь час. Натисніть "Видалити дані". Після натискання цієї кнопки будуть видалені збережені частки різних сайтів, в тому числі сайту нашої системи дистанційного навчання за старим посиланням. І проблема з введенням пароля, з тим, що система не пускає, зникне. Приблизно так само це відбувається і в інших браузерах, наприклад, Google Chrome, натискаємо Ctrl-Shift-Del, так же само, як і в Opera. Прибираємо галочки, окрім файли куки та інші дані сайтів. Все інше знімаємо. Вибираємо за увесь час і натискаємо "Видалити дані". Ну, я цього не роблю, бо я це зробив ось вчора тільки. Після цього вхід на сайт нашого коледжу буде безпроблемний. Все працює так, як працювало раніше, всі ваші дані збереглися.